Як економічно нагріти воду в зовнішньому басейні? Багато хто із людей взагалі забиває болт і її не пі- підігріває, і користується басейном, ну не знаю, пару місяців в рік з комфортною температурою. Багато хто ставить електричні нагрівачі, ну і тоді обслуговування навіть отакого невеличкого басейна виходить в космос грошей. А багато хто дійсно задумується і робить правильний вибір. І встановлює отакі от теплові насоси прямого нагріву з системою повітря-вода, які сезонні, вони пр- працюють там до температури при- приблизно нуль на вулиці і економічно обігрівають отакі от зовнішні басейни. Інверторна технологія дога- дозволяє цими тепловими насосами не тільки нагрівати в воду в басейні, але коли ще е, вода перегрівається, то її можна і охолодити. Тож можна, по суті, весь сезон тримати е, воду в, в тому комфорті, яка для вас типу потрібна. Якщо стоїть тепловий насос, то користування зовнішнім басейном, ну прям можна, не знаю, місяців п'ять точно користуватися, і е, один кіловат електроенергії отаким тепловим насосом спожитий для басейна видає до шести-шести з половиною кіловат тепла. Тому, якщо ви будуєте зовнішній басейн і хочете його тримати економічно, використовуйте технологію з тепловим насосом. А кому цікава тема теплових насосів, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду! Слава українцям!